Вітаю вас, друзі, на календарі 14 лютого або 13, точно не пригадую. Сьогодні поговоримо про те, як можна розмножити саджанці шовковиці, прям відрізавши гілляку. Новий метод, додивіться, будь ласка, до кінця, який дуже дійсно ефективний, дуже ефективний метод. Значить, дивіться, для цього нам потрібно задеревенілі вже гілочки з шовковиці. Можна від сусіда десь там відрізати, можна, якщо у вас є гарна шовковиця, яка плодоносить материнське дерево. Ми беремо гілочки, відрізаємо не однорічні, а такі, бачите, на зріз трошки потовще. Можна двохрічні, можна взагалі трирічні. Відрізаємо їх просто чи сучкорезом там довгим, чи секатором, якщо у вас є можливість долізти, і скидаємо їх на землю. Отако. Далі беремо з-поміж того, що ви скинули, вибираємо. Можна потовще, можна не дуже товсті. Головне, щоб вони були не однорічні. Оце я вже викидаю. Це те, що я пообирав. Зараз я далі покажу, що я обрав, які я поставив на вкорінення. Ці можете в мангал викинути, воно більш не знадобляться. Так, шановні підписники, далі ми переносимось в хату. Бачите, тут у мене така є пічка газова. Тут ми опалюємо наше приміщення. І дивіться, які я саджанці обрав. Бачите, цей взагалі чотирирічний чубук такий. Цей трирічний. Верхушечки ми залишаємо дворічними або однорічними. Головне, щоб у нас та часть, яка буде вкорінюватися, вона була не однорічною. Починаючи від 2 років. Дворічна, трирічна, чотирирічна. П'ятирічні вже не варто брати, тому що дуже товстий буде сам центральний провідник і вам важко його буде розмістити. Дивіться, таким чином я роблю. Зараз зверніть, будь ласка, увагу. Ось тут у мене у пакеті, у першому, насипан субстракт, ґрунт. Чи субстрат, як правильно там. Я оцей субстрат ставлю корінці. Корінці і роблю. Чим краще ви вертикальніше зробите, тим краще. Дивіться, пояснюю процес. Якщо ви просто поставите, як звичайну рослину, тобто догори, да? Догори у нас почки йдуть, бруньки, внизу коріння. Так воно у вас не прийметься. У вас тільки пробуджаться почки отут, і далі коріння у вас не буде. То не буде той ефект, який нам потрібно. Нам потрібно, ось у мене воно отак буде висіти до гори кореням, якщо правильно буде сказати так.
Буде висіти десь пару тижнів. І тут у мене ґрунт вологий, не мокрий, не сухий, а трішечки зволожений. І отут, в першому пакунку, плотно-плотно обмотаний. Дивіться, що вам потрібно зробити. Взяти, поставити коріння в пакет субстрат і перевернути догори ногами. Той факт, як ви його будете кріпити, і обов'язково в теплому місці, щоб воно було. Той факт, як ви його будете кріпити, чи на відро може поставити без дна. Щоб у вас головне коріння було зверху, розумієте це? Це найголовніший етап для того, щоб воно вкоренилося. Поставив я його позавчора, обов'язково я покажу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не загубити це відео. І на це посилання, на це відео я зроблю посилання через 2 тижні, отут воно буде. Дивіться від дати виходу відео і потім повертайтеся і переглядайте. Я тут добавлю посилання. Ну і звичайно, якщо підписані на мій канал, поставте, будь ласка, колокольчик, щоб не загубити мої оновлення мого каналу і першими дивитися, споглядати мої нові відео. От, в общем, зараз для вас яка мета? Нарізати не однорічні, дво-, три-, чотирирічні саджанці. Десь вони довжиною від 20 до 50 сантиметрів. Бачите, тут починається коріння і ось тут воно закінчується. Це я так закріпив, бо мені зручно так вверх підійняти коріння. Цим я домагаюся, що починає сокорух, рух соку. І у нас воно йде не в пробудження оцих почок, да, бруньок на деревах, а йде в утворення коренів. Тому обов'язково субстрат робіть вологим, і щоб у вас ваші корінці були у субстраті. І робіть косий зріз унизу, щоб збільшувати площу калюса, це у нас кора зрізи, і там у вас утворювалися корінці. Ну, побачимо, цей метод у деяких садоводів зарекомендував себе дуже ефективно, і приживаємость за допомогою такого методу цих чубуків равна дорівнює десь 80%. Ну, побачимо, як буде у мене. Я розмножую шовковицю білу, вона дуже смачна, соковита, і побачимо, що з цього вийде. Перелік часу, відлік часу вже триває, як пару днів. Дякую за перегляд, ставте лайк, щоб дізнатися результат цього методу вкорінення. Він для мене новий, тому що трирічні саджанці я ніяк не вкорінював. Точніше і правильніше буде сказати, гілки і трирічні, і дворічні. Тож експериментуємо, друзі, пробуємо. Всім гарного дня, бережіть себе. До наступних включень. Па-па.